Дорогі земляки, я, Побережна Анна Валеріївна, як кандидат у народні депутати України від партії «УДАР» Віталія Кличка, виступаю за зміни української політики в інтересах суспільства та наближення якості життя українців до європейських стандартів. Як фахівець, інженер-еколог, вважаю необхідним впровадження інновацій у промисловості та в сільському господарстві, що сприятиме економічному зростанню та соціальному розвитку як Хмельниччини, так і України загалом. Проте корупція, розкрадання бюджету, безвідповідальність чиновників та безправ'я громадян стримують нормальний розвиток нашого регіону та України загалом. Високий рівень безробіття, низька якість медичних послуг, відсутність регулярного постачання якісної питної води та зростання цін на житлово-комунальні послуги – далеко не повний перелік проблемних питань Шепетівського, Славутського та Полонського районів. Саме тому нам потрібно докласти максимум зусиль для вирішення наступних питань. Забезпечити безперебійне постачання чистої питної води в усі населені пункти нашого округу, сприяти відновленню забруднених річок, вирішити проблему збору, транспортування та переробки твердих побутових відходів, очистити лісові масиви та береги річок від стихійних сміттєзвалищ, забезпечити Славутський район системою радіаційного оповіщення, посилити відповідальність за забруднення навколишнього природного середовища, стимулювати повернення заборгованості із заробітної плати на зупинених та на діючих підприємствах округу, відновити традиційні галузі виробництва, підтримати впровадження нових перспективних проєктів, створити умови для перепрофілювання малорентабельних та збиткових підприємств, розвивати туристичний і рекреаційний потенціал нашого регіону, сприяти створенню сільськогосподарських кооперативів, вирішити питання надання пільгових кредитів для місцевих аграріїв, встановити справедливі ціни на молоко та на інші сільськогосподарські продукти, забезпечити безперебійне постачання електроенергії в села Славутського району, переглянути тарифи на житлово-комунальні послуги відповідно до їх якості, завершити газифікацію сільських населених пунктів, забезпечити фінансування ремонту доріг в усіх районах округу, добиватися виділення державних та інвестиційних коштів для заміни систем тепло- та водопостачання, сприяти популяризації здорового способу життя та підвищення фізичної активності молоді завдяки організації та фінансуванню спортивних турнірів, секцій, змагань та інших спортивно-масових заходів, розробити та впровадити в життя програму профілактики наркоманії та алкоголізму, сприяти розширенню культурного дозвілля молоді. Для вирішення цих та інших загальноукраїнських проблем ми розробили чітку та послідовну програму.
Програма партії «УДАР» – це план наших першочергових дій у парламенті. В ній немає обіцянок все всім, а поставлені дуже реальні і досяжні цілі. Коли ці цілі будуть досягнуті, в Україні існуватимуть європейські стандарти життя. Щоб досягнути цієї мети, ми плануємо завдати 5 ударів. Перший удар – удар по корупції, що означає усунути корупціонерів від влади, провести антикорупційну люстрацію, створивши незалежне антикорупційне агентство на основі нового закону про антикорупційну люстрацію, мінімізувати спілкування громадянина з чиновником, на відкриття своєї справи, отримання необхідних документів чи будь-яких інших послуг держави людина витрачатиме не більше, ніж півгодини часу. Відкрити для громадян дані про доходи і витрати бюджетів всіх рівнів. Кошти підуть на розвиток громади, а не в кишені чиновників. Звести до мінімуму кількість державних органів, які мають дозвільні, каральні та контрольні повноваження. Другий удар – удар по безвідповідальності влади, що означає впровадження народної законодавчої ініціативи. Законопроект, який підтримують 150 тисяч громадян України, першочергово розглядатиметься в парламенті. Народне вето. Громадяни на референдумі зможуть скасувати рішення органів влади та органів місцевого самоврядування. Народний вотум недовіри. Громадяни на референдумі зможуть відправляти у відставку голову місцевої держадміністрації, керівника міліції і податкової, прокурора та суддю. Жорстко гарантувати дотримання прав людини, рівність усіх перед законом та забезпечити справедливий суд. Третій удар – удар по нерівності, що означає інвестувати в молодь, забезпечити доступ молоді до якісної освіти, запровадити квотування робочих місць для молодих людей на підприємствах та установах. Застосуємо єдиний для всіх принцип нарахування пенсій. Посилимо відповідальність за дискримінацію жінок при працевлаштуванні, оплаті праці та підвищенні по службі. Четвертий удар – удар по безправ'ю місцевих громад, що означає посилити фінансову самостійність громад, 100% податку на доходи фізичних осіб, на землю та податку на нерухомість будуть залишатися на місцях. Розподіл інших податків забезпечить фінансування всіх потреб громади. Встановимо нульову ставку податку на прибуток для новостворених підприємств на 3 роки, для створених на депресивних територіях на 5 років. П'ятий удар – удар по бідності, що означає забезпечити такий рівень доходів, щоб кожен працюючий, не економлячи на харчах та одязі, на місячну зарплату зміг купити холодильник або пральну машину. Пересічна сім'я протягом 5 років матиме змогу придбати автомобіль, а протягом 10 років – житло. Ми варті кращого життя, і кожен ваш голос у мою підтримку – це інвестиція в достойне майбутнє. Переможемо з ударом. З повагою, ваш кандидат Побережна Анна.